Всім привіт, пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо книжку Вовк шукає шлях до зграї Рейчел Брайт Джим Філд. Переклад з англійської Ганни Яновської. Видавництво ранок. В небі Арктики мінилось сяйво північне. Над пустельними горами, снігом одвічним. Вітер в темних ущелинах вив завивав і до вовчої пісні свій спів додавав. Хто ж гучніше за всіх у гурті завиває, то малий вовчик вільф із великої зграї. Він бажав швидше стати великим і сильним, тож у всьому хотів бути Вільф самостійним. Я вже виріс, я сильний. Вільф завжди вихвалявся, тренував свою спритність, скрадатись навчався. Тільки якось вночі, десь після вечері, оселились ведмеді у вовчій печері. І єдине, що можна зробити, було. Це вовкам віднайти собі інше житло. Вільф гукнув Я вестиму всіх, як ватажок. Засміялись вовки. Ти малий ще вовчок. Підростеш, може, й справді очолиш ти зграю, відказав гордо Вільф. Звісно, я це й так знаю. І шукати житло подалися вовки. Крізь глибокі сніги і по кризі ріки. Вільф що сили старався ніде не відстати, тільки сил, ще замало було вовченяти. Піднімалася зграї крутими стежками. Ну, а вільф ледве-ледве встигав за вовками. Зовсім втомлений вовчик на хвилю спинився. Раптом сніг повалив, і наш вільф загубився. Він би крикнув Рятуйте до інших вовків. Та був гордий, захриплий, тому не зумів. Потоптався на місці, накрився хвостом, серед снігу забувся чутким вовчим сном. Тут почулося риб і почулося трісь. Вільф підскочив, і де тільки сили взялись. Та по кризі слизький вільф побігти не зміг. Розчепір він лапки і на кризі застиг. Провалився під лід і подумав: ну ось, все кінець, та насправді все лиш почалось. На біду наш герой зовсім плавить не вмів. Та почув його тех, хто й на поміч приплив. Він гукнув вовченять Хапайся за ріг!» Хто ж це був? Кит нарвав чи морський одноріг? Віль схопився тут, гордість була б недоречна, і добрий кит його виніс на місце безпечне. Тут на кризі вже мого світу межа, мовив кит-одноріг і покликав моржа. Морж прокинувся вусами, поворухнув, довгі ікла почистив, у смак позіхнув. Потім вільфу сказав загубився? Буває, лізь на спину мені, я про тебе подбаю. Із великим моржем кожна стежка легка. І пішли вони в гори до вівцебика. Знаєте, хто такий вівцебик? Далі вільфа поніс вівцебик волохатий. Потім взявся песець йому шлях показати, гусака розбудити також довелося. І він вільфа повів до могутнього лося. І сказав вовку Лось. Ти шукаєш дороги. Я цей край знаю краще, аніж свої роги. За Закрутий перевал, вмить вони пронеслися і застала їх сутінь в ялиновім лісі. Тут почулось тепер я твоя провідниця. Я метелик нічний на ім'я ведмедиця. Як на ранок в ялин золотились верхівки, довела вона вільфа. До нової домівки, як же вільфу роділи, і друзі, й батьки, І в ведмедиці метелику були вдячні вовки. І як сяйво північне весь ліс усявало. Думав вільф про мержа, і песця і нарвала, про могутнього лося і вівцебика. Ведмедицю метелика і гусака. Якщо раптом із них хтось потрапить в біду, я їм допоможу, шлях до зграї знайду. Вільф у цьому поході немов помудрішав, світ північний тепер став для нього теплішим. Адже всюди, куди нас життя занесе, добрі зустрічі з іншими вирішать все. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Підписуйтеся!